Друзі, всім привіт! Зараз починаємо навоз. Маємо його двісті тонн. Всім привіт підписникам. Джонік. О, приїхав і Володька вже тут. Опа. Потім будемо сіяти соняшники, кукурузу, вандерштат, хорш. А зараз вас ознакомлю, скільки в мене є техніки і що до чого. Так, один фенд з глибокорозпушувачем ходить зараз. Е, таких дві фури. Ось. Глибокорозпушувач. Такий обрискувач. Клас. Дуже хороша та бочка, щоб тримати хімію, наприклад. Ну, дуже мені подобається взагалі справа. Два маніту. Ось таких два КамАЗа. Дві дискових. Чотири Джон Діра. Сьомої R. О, зараз подивимося, що там. одинадцять кілометрів в час. Ось тут на фермі Джон є, щоб коровам давати їсти. Будемо їхати. На петушки, певно, поїдуть. Так, що ми будемо робити? Сівалка, я так зрозумів. Так, скільки у нас полів вже прокультивірованих? Раз, четвертий. Ну, на, сьо, на сьоме поле хай їде. Юра вже подзвонив, визивають на сьоме поле. На сьомому полі будемо сьогодні дискувати.
Ну, що ж ти. Вже зустрінемося на полі, будемо дискувати, працювати. Ну, ферма нормальна теж подобається грати. Суперово, ще як з колегами, то взагалі класно. Диско мені дуже Ерка подобається. Тут диско тим більше. п'ятдесят кілометрів в час тисне. По педалях. Техніки теж достатньо є, граю з Вадимом Мельником з Вінниці. Ну, подобається взагалі суперово. Будемо сіяти, дискувати. Вже пів четвертої. Що, діагональкою будемо? Та ні, діагональкою, певно. Тут діагональкою не вистачить, певно, не піде. Можна і так. Ні, чітко йде, ні? Файно. Все, ми його тут лишаємо. Так, що у нас буде? Соняшники, кукурузи. Так, чотириста п'ятдесят шість тонн пшениці, триста три, триста дев'ятнадцять, триста тридцять одна тонна то є ячменю, сто дев'яносто чотири тонни ріпаку, чотириста сімдесят тонн е, соняшнику і двісті чотирнадцять тонн сої і шістсот тонн кукурузи. Треба пшеницю сплавлювати трохи, кукурузу, чим побільше, щоб... Так, ти тут пройди, пройди, бо ми тут забули таки продискувати. Опа. Ні, але чітко, диско мені подобається таке гектари фігарить. Ну, пишіть в коментарях щось, розказуйте, хто з якими модами грає, як спілкуємося, може хтось хоче поспілкуватися. Радий бачити на каналі. Щиро дякую.